Бурштин, бурштин, там. Тут затримали стільки бурштину, тут.
Ні, та його, та його копали постійно, але я ж говорю, то просто робили все якби нелегально і, типу, блядь, хірово робили. А тут, тип, просто його, його копали мільйо, мільйони, блін, років.
А постійно копали, я думаю, бо я.
Ну, знаєш, ці, ці Полісся, оце Палестина, оце. Все, в них, в них все своя армія, блядь. Є М Т Л Б, в них є там пулемети, все, вони там, там ментов не пускали. Ну, і е, верхи поняли, що це якийсь, якби, йде звідти прибуток. Почали щось, типу, звідти, е, ну, якусь прибыль шукати. От. Але то все, опять же, незаконно. А чувак хоче то все зробити, ну, типу, знаєш, пропагує. І він за кордон уже якось там вивозив, вже такі свої ручки бачив, вообще такі прикольні. Ну і в чому фішка, фішка в натурі в цьому є, що воно ніколи не повторюється, той камінь. І там е, органний, органогенний,
Органогенного, блядь, утворення заїбав.
так точно, да. Органогенне утворення. <laughs> От, і воно ніколи в натурі не повторюється. Типу, воно... Блін, от ті всі от шахмати я вчора бачив, та це пізда просто. Та я би ними не грав. Вони би стояли, пиллю припадали, бо вони офігенні. Але, блін, вони круті. Та...
Ти заїбав, ну. Пиздиш хуйню, ростеш дебілом, блядь.
Та. Ні, то я чітко тобі говорю.
Ну да.
Я просто говорю, що в натурі, от чого, от чого дивись, золото? От чого воно ціниться? А хер його знає. З чого взяли, блядь, що це драгметал? Так я перед тим говорив, е, хто сказав, що це рука, а, а не дерево.
Ну да.
Ну, хто сказав? Ну, хтось сказав. <laughs> От, а чому, типу, золото? Ну, воно понятно, воно, воно ні з чим не...
Не прирівняється.
Як то, як то сказати? Золото, ну... От дивись, срібло, коли там до чогось, воно якось жовтіє там чи ще щось. Ну, хоча це теж драгметал. А золото, блядь, це слово научне забув, вилетіло з голови, це віскі англійське. Амо... Не аморфне. Коротше, воно ні, вчи... ні з чим не взаємодіє, як то сказати, золото.
Хуй його знає.
Ну, ні з чим не взаємодіє. Тобто ти можеш його кинути, не знаю, в бухло, в багно, в мусорку. І воно як буде золотом, так і, і було золотом. Але хто сказав, що воно, типа, цінне?
А бурштин?
Ао. А от ми зараз скажемо, що бурштин цінний. І все, пиздець, будуть бурштин купляти.
Да.
Заєбісь. А я скажу, що арніка гамно завтра цінне.
Ну, і будуть купляти Арніка гамно.
<laughs> І будуть арніка гамно купляти.
Гамно Арнік.
<laughs> Поняв?